Привіт! Давай сьогодні пограємо. Підготуй для заняття свою улюблену іграшку. Зі мною сьогодні ось така лялька. А ти можеш взяти м'які іграшки або маленькі машинки, що тобі подобається. Я візьму черевички нашої ляльки і порахую, скільки кроків вміщується у довгій стрічці. Багато кроків. А тепер скільки у короткій? 1, 2. Лише 2 кроки. Ще у мене є ось такі маленькі помічники, звірятка. Давай виміряємо, скільки звіряток вміщується у довгій стрічці. Багато звіряток, а у короткій всього лише 2. Допоможи ляльці порахувати звіряток. Скільки буде 1 плюс 2? 3. А скільки 2 плюс 1? Також 3. А тепер порахуємо 2 плюс 2. 4. У нашої лялечки є ялинка, але немає прикрас для неї. Давай їй допоможемо і намалюємо святкову новорічну гірлянду. Спочатку я намалюю довільну лінію. Вона буде довга. Візьми кришечку від будь-якої пляшки. Пензликом замалюй кришечку фарбою. Добре притисни до паперу. Зроби відбиток. Повтори стільки разів, скільки ти хочеш кульок зробити. Обирай ті кольори, які тобі подобаються. Я обрала червоний колір, жовтий та синій. Намалюю ще гілочки ялинки. Одна буде коротка, а інша довга.
Фломастером домалюю ще кріплення на кульках. Наша чудова новорічна картина готова.